Всім привіт! Зараз у нас на огляді велосипед Formula Motion на колесах двадцять сім і п'ять, модель дві тисячі двадцять четвертого року. Випускається в двох розмірах рам, це сімнадцять дюймів та дев'ятнадцять. На сімнадцятий розмір потрібен зріст мінімальний, це сто шістдесят п'ять сантиметрів, максимальний до ста вісімдесяти. В сімнадцятому розміру він стоїть попереду. За ним стоїть Motion в дев'ятнадцятому розмірі, і тут уже зріст повинен бути сто сімдесят мінімальний і максимальний до ста вісімдесяти п'яти. Декілька кольорів, зелений, матовий та сіро-червоний, є ще додаткові, і з ними можете ознайомитись на сайті. Рама виконана із алюмінію, сплаву шістдесят шістдесят один, ось такі добротні зварні шви, квадратні труби. Рама міцна, добротна. На нижній трубі є бонки під фіксацію тримача для фляги або насоса, можна і те, і те. На задньому трикутнику є кріплення для багажника та крил. Сидіння, як для ем те бе велосипеду, комфортне та зручне, воно м'яке, фіксується на сталевий підсидельний штир і висота регулюється за допомогою ексцентрика. Кермо зроблене зі сталі шістдесят вісім сантиметрів, фіксує його алюмінієвий винос за допомогою системи чотирьох болтів. Вилка пружино-еластомірної конструкції, хід сто міліметрів. В правій нозі встановлений локаут, можна вилку заблокувати, ось так, і вона вже буде вести себе як ригідна. Де це потрібно, якщо, наприклад, ви піднімаєтесь високо вгору, то краще вилку блокувати, щоб ка пе де від кручіння педаль передавалась на трансмісію і не гасилась роботою вилки. В правій нозі встановлене регулювання жорсткості. Принцип такий, що можна зменшити довжину пружини, тим самим, якщо ми зменшуємо довжину пружини, то вилка буде жорсткіша, якщо ми її збільшуємо, то вилка буде м'якша. Втулки від бренду Shunfeng на конусних підшипниках. Ці втулки себе хорошо зарекомендували, надають велосипеду хороший накат і вони надійні. Обода зроблені з алюмінію, подвійні, противоударні. Гума Компас, ширина два і десять дюймів, протектор такий і під ґрунт, і під асфальт, універсальний. Трансмісія складається з компонентів Shimano на двадцять одну швидкість, на кермо встановлені моноблоки Shimano ес ти і еф п'ятсот, правий на сім швидкостей, він працює заднім перемикачем, лівий на три, він працює з переднім. Передній перемикач Shimano Tourney T Z, працює він зі сталевою провідною парою, забрендованою під Формула на три зірки, розрахунок зубів два, чотири, три, чотири і сорок два зуби, саме велика. Також, як ми бачимо, є пластиковий захист від попадання одягу і фіксується вона на каретку картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній механізм перемикання Shimano Tourney T Z Працює він з трещіткою на сім зірок, також від Shimano з розрахунком стандартним зубів чотирнадцять маленька і двадцять вісім велика. Система гальм дискові механічні. Ці гальма вже давно встановлюються на велосипеди Формула. Досить непогано себе зарекомендували, гальмівні колодки завжди є в продажу. Діаметр гальмівного диску сто шістдесят міліметрів. І переднє колесо, як ми бачимо, фіксується на ексцентрику, отож ми зняти та встановити колесо можемо без будь-якого інструменту. Заднє колесо фіксується на гайках, діаметр заднього гальмівного диску також сто шістдесят міліметрів і по заводу встановлена бокова підніжка з регулюванням довжини. І так, зробили такий короткий огляд на Formula Motion. Що можна сказати? Що тут стоїть суперова рама, вона реально міцна, вона класної геометрії, на велосипеді зручно проїжджати довгі дистанції. Трансмісія від Shimano початкового рівня, але від Shimano, і вона працює чудово і надійно довговічно. Колеса двадцять сім і п'ять – це такий золотий стандарт між керованістю та накатом. Це один із кращих варіантів в цій ціновій категорії. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Formula. Гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора. Якщо сподобався Formula Motion, замовляйте, відправимо швидко новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложеним частинами від Приватбанк, Монобанк. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.